Так, друзі, ну що, показую, що в нас вийшло. Дивіться. Це ще не повністю завершена робота, але ми вже встановили ось ці розсувні системи. Е, Ми зробили ось такі скляні звіси. Ось цих не було в нас таких полосок. Це все ми встановили ось буквально сьогодні. Так, це у нас що? Центральний вхід. З дві сторони відкриваємо розсувну систему. Ось так вона виглядає. Подивіться, яка вона велика, класна. Це основний вхід на цю терасу. Ну, і всі інші конструкції у нас ось такі розсувки невеликі. Тут у нас теж розсувка. Тут ми інтегрували, бачите, таку малесеньку полосочку зі скла в клемновому профілі. Тут те саме все в розсувних системах. Ну, а тут єдине, що від центру відкриваються дві конструкції. Е, розсувка, розсувка. Тут ще нам треба інтегрувати двері. Ось тут встановити двері. Це буде робитись завтра. А так вже, в принципі, ось такий вигляд має. Ще трошки треба доробити. Е,